Друзі, привіт! Продовжуємо цикл відео, присвячені заміні запчастин у електроінструментів в домашніх умовах. На черзі у нас ударна електродрель. У попередньому відео ми будували гіпотезу навколо того, що будемо міняти кнопку. Зараз до неї добралися, знімемо з неї розміри. Мабуть, ще поміняємо на всяк випадок і конденсатор. Він коштує копійки, там сорок гривень, але давайте краще поміняємо, щоб потім вже більше в цю дрель не лізти, як то кажуть. Стан щиток задовільний, мабуть, перед тим, як дрель зламалася, ну, їх міняли, скоріш за все. Ну, бо вони ж, я ж кажу, ресурс їхній, ще їм працювати і працювати. Що ще цікавого? Стан якоря. Дрелі, дрелі більше п'ятнадцяти років. Кожну ламель ми продзвонили попередньо ДКЗ-шкою, я показую вам вибірково. І якорь, і сам статор, в принципі, кожна ламель все ок, все зелене, скажімо так. Стан колектора ідеальний, ніяких подряпин немає, теж все супер. Підшипники, ну, таке, в принципі, вони осьового, ну, не люфтять, осьового зміщення ніякого немає, але так, ну, якось поганенько вже крутяться, може там змазка вже стара, то це, мабуть, що підшипники поміняємо на всяк випадок. О, так, йдемо далі. Дрель ударна, їй вже більше п'ятнадцяти років. Я попередньо зателефонував власнику інструмента, він казав, що востаннє, коли вона ще працювала, він використовував її, ну, функціонал виключно дреля, тобто обертання. Удар він не використовував, тому не може сказати, нормальна чи ненормальна била вона. Але ось, ну, дивимось на стан шестерні кулачків і на е, стан кулачків промщита, ну таке вже воно якось, ну, недостатньо ідеальне, скажімо так. Тому, ну, щоб повністю відновити функціонал, давайте, мабуть, поміняємо і ці складові. Окрім того, тут шестерня вже, мабуть, розбилася шпонка або шпоночний паз. Ну, будемо дивитись, знімати і подивимось, коротше кажучи. Ось такі е- пироги маємо з цією дрелью. Отож, будемо підбирати комплектуючі, будемо міняти і подивимось, що з цього вийде. Всім гарного дня, побачимось!